Доброго-доброго ранку, друзі! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. Прорвалася, сподіваюсь, і сподіваюсь вас зараз тут побачити в ефірі. Тому, якщо ви є, будь ласка, дайте знати, що все добре, що мені вдалося. Вау, ура! Бачу, що долучаєтесь, бачу, що долучаєтесь. Сьогодні ми з вами поговоримо про духовність. І чи добре мене чути видно, з сьомої сорок дві я починаю, я почала е, намагатися виходити в ефір. А, ось, вийшло. А, добре. Сьогодні, чудово, чудово, дякую, що відписали, бачу, що доєднуєтеся. Сьогодні ми з вами поговоримо про духовність, і це якраз ваш а, Віка запит. Знаєте, той, хто робить вихідний зв'язок, тобто той, хто йде в люди, той, хто дає енергію, той, хто дає запит, той отримує відповідно на це якісь свої моменти. Тобто в даному випадку це відповідь. Бачу, що, бачу, бачу, що все добре. І так, про духовність. Був запит у Вікторії на те, що не розумію, а що в цій області є. Давайте подивимося, в принципі, на технологію прицільного тайм-менеджменту, на технологію BogushTime. Там є шість ключових областей. Це для тих, зараз пояснюю, хто ще не проходив ніякі наші навчання і не знає ось ці моменти. В нас шість ключових областей, і вони ніби звичайні, але насправді кожна з них має дуже велике значення і дуже важливо бути наповненим в кожній з цих ключових областей. Зупинюся, зупинюся сьогодні на саме духовній. І так, є фізична, це щодо здоров'я, особистісна щодо розвитку, сімейна щодо, а, а, щодо сім'ї, родини, дітей. Але тут важливо мається на увазі, а, що саме близька родина, тобто сім'я, сім'я. А, що тут мається на увазі? Це чоловік, жінка, діти і батьки. Всі решта родичів, вони можуть піти в загальну ключову область. Далі бізнес, ключова область, з якою, як правило, проблем немає, тому що у нас тут всіх планують і все добре. І духовна ключова область, і ось ця шоста, це загальна або суспільна, або спільна, або соціальна ключова область. Ось, і п'ята, нібито аж п'ята, але одна з найважливіших, це духовна ключова область. Духовна – це не тільки про релігію. Духовна – це не тільки про щось а, таке високе в загальному понятті. В нашій технології, я наголошую, що в нашій технології це так. Десь інше це може бути значення інакше, а у нас це так. І духовне – це твоє принципове. І деколи навіть ріже вухо нашим учасникам, нашим студентам, учасникам тренінгів і студентам, як це може бути духовне, ніби це щось таке велике, і воно принципове. Це ж ніби, а принципове це таке, я йду на пролом, так?
Саме це мається на увазі. І а, при, е, духовна, буду називати і так, і так, духовна ключова область а, зараз дуже є важливою. Чому? Тому що багато людей а, переоцінюють свої цінності. А цінності це і є, виходячи зі своїх цінностей внутрішніх, своїх духовних складових, ви принципово дієте в цьому чи іншому напрямку. Наприклад, давайте візьмемо таке щось побутове для початку. А, наприклад, я вирішила, що я буду вегетаріанка. Я принципово перестану їсти м'ясо, я перестану їсти, якщо я веганка, то я перестану їсти і яйця, і масло, і всі ем, вихідні, що є тварин, тваринництво, тваринницького походження. Хочу багато сказати, в результаті виходить два слова в одному. Ось. І, а, тобто, якщо я щось вирішила, тобто це моя віра, якесь моє вподобання, також віра може бути, так? Вподобання, і виходячи з цього, якось дію. Наприклад, сталася війна. Ваша задача, ви це створили? Ні. Але виходячи з цього, в когось є принципова позиція піти в Зе Се У, принципова позиція не виїхати з країни, принципова позиція вивести дітей, принципова позиція спускатися кожен раз в сховище, як тільки є тривога. А для когось принципова позиція буду сидіти і що станеться, то станеться. Тобто є одна подія, війна, але в залежності від цінностей людини вона буде діяти так чи інакше. Звідки ж беруться цінності? Звичайно, це є такий духовний центр наш, тобто є генетика, є виховання, є соціум, є багато складових, які впливають на те, що ем, як ви дієте, і що ви, ну, в принципі, в житті. Це не стосується тільки певних ситуацій, це в принципі. І чому ця а, сфера зараз, ця область стала найбільш актуальною? Тому що вскрились справжні цінності людей, а, починаючи з двадцять четвертого лютого. Не у кожного, а у, але у дуже багатьох. Хтось почав товаришувати і більше е, спілкуватися з людьми, хтось е, розірвав всі зв'язки і сказав, а в мене ось така принципова позиція і все. Хтось, е, е, ну, тобто я можу приклади наводити, я думаю, що ви вже тут зрозуміли. Тобто духовна ключова область – це ваші принципи. І що найгірше, раніше і ще зараз у багатьох, воно є закрите якимись суспільними а, такими думками, історіями, а, нав'язливими діями. Тобі треба це зробити. І ти йдеш і робиш те, що ти вважаєш, що тобі треба, бо хтось тобі розказав, що так треба. Але в цей момент ти заховав своє внутрішнє я.
І а, чому важливо з цим працювати? Тому що коли ти витягнеш це своє принципове, а, духовне, тобі потрібне, тобі потрібне. Хочеться з великої букви написати всі, все слово тобі, ти, ти в першу чергу. І коли ти будеш цілісною людиною, тільки тоді ти зможеш реалізувати весь свій потенціал у всіх решта ключових областях. Розумієте? Тобто ми дивимося через призму ключової області духовної, ми можемо витягнути себе. І чому дуже багато жінок, особливо жінок, чоловіки також є, але більшість жінок зараз ідуть, ну зараз це вже протягом яких, якогось певного часу, а, практики духовні, вони хочуть витягнути це своє справжнє, хочуть а, до, а, докопатись до цього і хочуть витягнути назовні для того, щоб відчувати себе гармонійно. Саме тому я сьогодні проводжу цю тайм-менеджмент зарядку, і а, Вікторія попросила, і дякую за цей запит, тому що це є дуже важливо. І хочу сказати, що зараз я так само постійно навчаюсь. І для мене це дуже важливо постійно бути а, в тенденції навчання. І а, це мова, і це а, той самий коучинг в іншому напрямку я зараз отримую. Наприклад, мене навчають, мене коучать, я для себе як коуч також беру якісь е, елементи. Це завжди є. Навіть коли я з вами спілкуюсь, навіть коли ви даєте запит, це мене розвиває, бо я біжу також ще отримати якісь додаткові знання, щоб бути з фактами, з певними моментами, які можуть підтвердити мої слова, щоб це не було просто ось поговорили. Звичайно, це буде щось таке, що мене також буде навчати, і це для мене духовно важливо. Далі, а, ті всі люди, які навчаються в нас а, на тренінгах, це ті люди, які хочуть вийти на рівень, інший рівень духовності. І ще один момент скажу, що є вікові кризи, і я думаю, що психології, я думаю, що багато хто з вас про це знає. Якщо не знаєте, будь ласка, заходьте в Google, є різні автори, які подають ці кризи, десь є сім, дев'ять, десь тринадцять на, протягом, на протязі життя. І, відповідно, ось ці духовні цінності, я хочу сказати, що найбільше вони починають хвилювати саме в період, в середньому це від тридцяти восьми до сорока двох років, якщо у жінок, у чоловіків ще трошки довше затягується, і коли ці цінності потужно змінюються.
Ось, це щодо духовної ключової області. Я, Вікторія, сподівалася, сподіваюся, що саме, а ось оскільки ви дали, ви є автором цього запиту, сподіваюся, що ви для себе також розширили, ну і всі інші, звичайно, також. І хочу сказати, що пишіть свої теми, будь ласка, і тому що як ви даєте запит, як я вже сказала, то отримуєте відповідь. І а, буквально ми з вами зможемо ще й зустрітися в Києві. Ті, хто дуже хоче з нами побачитись, ті, хто мріє побути на якомусь заході, але не доходили руки, будь ласка, поставте тут е, дот, напишіть дот. Що таке дот? Це день відкритих дверей, Д В Д, можна сказати, російською це день відкритих дверей, Д В Д, день відкритих дверей. А що там буде? Там будемо з вами пропрацюємо цілі в Києві на вулиці Полуботка, на це Дарниця. А, навіть якщо не буде світла, ми працюватимемо зі свічками, тому беріть з собою свічки, хто прийде. І будемо раді, ми ведемо а, запис туди, тому, будь ласка, якщо ви дійсно маєте намір прийти, бо маємо обмеження в площі, і якщо маєте намір прийти дійсно, в нас на сторінці, тут студія управління часом, на моїй сторінці у Фейсбуці, так само в Інстаграмі буде, є цей захід. Тому, будь ласка, напишіть, ми вас зареєструємо і будемо чекати. Це трапиться другого числа о вісімнадцятій тридцять. І також буде тренінг управління часом та делегування. Це все офлайн. Люди добрі, будемо з вами бачитися в Києві вже буквально за тиждень, майже на один день більше, на два. Тому, будь ласка, якщо є якісь запити щодо тем, пишіть. Якщо є запит на побачення з нами, з нашою командою, пишіть. А, ну і ми будемо оперативно з вами зв'язуватись, бо це принципово важливо для нас. А зробити все, щоб наші дорогі клієнти, наші випускники, наші друзі, більшість з вас це наші вже друзі, а, отримували по максимуму. Що ж, до нових зустрічей, ну і чекатиму вас на Happy Monday, якщо захочете, також буде і тут на сторінці, і на моїй сторінці двадцять четвертого числа о дев'ятнадцятій по Києву, о вісімнадцятій по Європі проводитиму для них захід, і я знаю, що це безкоштовно, тож доєднуйтесь. Всього найкращого, до зустрічі!